Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Дві пенсії одразу. Хто має право отримати? Тому що по законодавству України в більшості випадків людина має право отримати лише одну пенсію. Там, за віком, по інвалідності або по втраті годувальника. Но є ряд випадків, і їх доволі таки немало. Я для вас спеціально їх перечитав, виписав і зараз готовий представити, коли людина має право отримати дві пенсії відразу, цілком законно, на цілком законних підставах. Но треба виконати певні умови. Тож, дорогі мої пенсіонери, хто має право отримати дві пенсії одразу, тут буде раз, два, три, чотири категорії, тому слухаємо уважно кожну категорію окремо. Якщо почули першу, це не означає, що далі такі самі. Дослухайте до кінця, бо дуже часто стикаюся з проблемою, коли в відео є відповідь, а люди це пишуть в питаннях, а дивлюсь тоді по отриманню, люди дивляться відео лише до половини. Буду старатись говорити максимально чітко, швидко, щоб не затягувати лишній час, але в той же час ви також додивіться. Тож, пенсія, хто має отримати право дві пенсії відразу, в травні місяці зробили невеличкі доповнення до цієї статті, тому розбираємося зі всім детально. У дві тисячі двадцять п'ятому році деякі пенсіонери отримують дві пенсії одразу або ж одну пенсію з надбавкою до неї. Дивіться, дуже багато тут нормативних документів, тому я буду їх просто читати, да, щоб нічого не напутати, щоб нічого е, не перекрутити, як то кажеться. Для цього потрібно звернутися до пенсійного фонду або органу соцзахисту. Тобто це не нараховується автоматично. І отут важливий момент. Да? Послухайте уважно, кому, можливо, є ви в тому списку, щоб звернутися до органу і отримати. Ну, дивіться, отримаєте ви три тисячі гривень, да, що вам ще там півтора-дві завадить? Ні, звичайно. Звісно, ні. Кого це стосується? Давайте розберемо, як отримати дві пенсії та які документи потрібно зібрати. Так, перше, хто отримує дві пенсії серед людей з інвалідністю? Це перша категорія. Українці можуть отримати дві пенсії одночасно, якщо мають інвалідність і право на добавки до виплат, наприклад, за утримання іншої особи з інвалідності або під час перебування в декреті. Зокрема, доплати до пенсії нараховуються, якщо людина з інвалідністю доглядає за такими особами: за дитиною з інвалідністю, дорослою особою з інвалідністю з дитинства першої групи, самотньою людиною з інвалідністю будь-якої групи. Таким українцям одночасно нараховують пенсію по інвалідності та надбавку до неї. Про це йдеться в Департаменті соціального захисту населення, офіційно звідти взята інформація. Звертатись за нарахуванням надбавки потрібно до найближчого відділення Пенсійного фонду України. При собі варто мати такі документи. Заява про призначення надбавки, її можна там же на місці написати.
Копію свідоцтва про народження особи, за якою встановлений догляд, копію документів батька і матері або копія рішення про смерть, позбавлення батьківських прав, зникнення безвісти одного з батьків за потреби, довідка номер вісімдесят один нуль та копія наказу роботодавця про надання відпустки, якщо надбавку встановлюють у період декрету по догляду за дитиною. Розмір надбавки може становити від тисячі двохсот вісімдесяти до шести тисяч триста дев'яноста двох гривні, залежно від групи та підгрупи особи, над якою встановлений догляд. До шести тисяч гривень. Точно зайвими не будуть. Якщо входите в такі категорії, йдіть, пишіть заяву. Далі. Наступний ще один спосіб, як отримати дві пенсії, це після смерті годувальника. Нагадаю, що таких способів ще буде декілька, тому слухаємо далі уважно. Особи з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років можуть одночасно отримати виплати по втраті годувальника та державну соціальну допомогу. Для отримання двох пенсій таких особа з інвалідністю має бути непрацездатною. Про це нагадують у Пенсійному фонді України. Е, давайте скажемо, хто вважається непрацездатним, бо тут дуже часто йдуть суперечки і не до кінця розумітні. Непрацездатними вважаються чоловік, дружина або батько-мати загиблого годувальника, якщо вони мають інвалідність або досягли віку шістдесят п'ять років. Тобто, якщо ви вже на пенсії досягли віку шістдесят п'ять років, ви вже автоматично рахуєтесь непрацездатними. І тут е, ще від себе добавлю, дуже часто була така е, дилема, що е, до, виписка тієї допомоги дев'ятсот сорок гривень по догляду, да? Коли людина, яка проживає самостійно, має право на отримання такої допомоги кожен місяць. І дуже багато мене питали, що нам відмовляють, бо в нас є діти, да? Типу, вони повинні за вами доглядати. Але дуже часто була така ситуація, коли вже ті діти були пенсіонерами. От якщо ті діти вже є пенсіонерами, вони вважаються непрацездатними. І таким чином ви маєте повне право на оформлення тої допомоги. Ну, то вже зовсім інша допомога, да? І вона також додатково до пенсії. Е, а зараз розбираємось з цими. Так, далі читаємо. Непрацездатними вважаються чоловіки, дружина, батьки загиблого годувальника, якщо вони мають інвалідність або досягли шістдесяти п'яти років, діти до вісімнадцяти років, діти до двадцяти років, до двадцяти трьох років, які навчаються у вищому навчальному закладі, діти-сироти до двадцяти трьох років, діти будь-якого віку, якщо вони отримали інвалідність до вісімнадцяти років, чоловік, дружина, батько, мати, брат, сестра, дідусь чи бабуся годувальника, незалежно від віку і працездатності, які не працюють і зайняті за доглядом дитиною годувальника.
до досягнення нею до восьми років. Тобто, якщо ви доглядаєте дитину годувальника, який помер, то до восьми років, байдуже в якому ви статусі знаходитесь, ви маєте право на другу доплату. Соцдопомога по інвалідності складає. Перша група інвалідності з дитинства – це сто відсотків прожиткового мінімуму, це дві тисячі триста шістдесят гривень. Друга група – це вісімдесят відсотків, це тисяча вісімсот вісімдесят вісім гривень. Третя група – шістдесят відсотків, це тисяча чотириста шістнадцять гривень. І діти з інвалідністю до вісімнадцяти років – це сімдесят відсотків, це тисяча шістсот п'ятдесят дві гривні. Пенсія по втраті годувальника, якщо померлий чоловік був військовим, для вдови становить від тридцяти до сімдесяти відсотків зарплати чоловіка. Тобто тут вже не від прожиткового мінімуму, а військових від зарплати. Але не менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. І як і в інших випадках, така жінка може отримувати дві пенсії, тільки якщо має інвалідність, а також якщо шлюб із військовим був оформлений офіційно. Тобто жінки військових, які мають інвалідність, мають право отримати ще й іншу виплату у розмірі від тридцяти до сімдесяти відсотків від зарплати чоловіка, але не менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. Тобто більше може бути, менше ні. Тоді встановлюється така сума. Е, як інформує ОБОЗ, оце одна з самих нових новин, про це повідомили в департаменті соцзахисту е, Сумської міської ради. Ну, я думаю, що це розноситься на всі департаменти, просто в ньому це розкрили цю тему і повідомили. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні розширюється державна підтримка осіб з інвалідністю. Подвійна виплата стосується таких категорій: людей з інвалідністю, які досягли пенсійного віку, осіб з інвалідністю, які втратили годувальника. Я читаю все вам слово в слово, щоб нічого не перепутати. Посилання на цей департамент соцзахисту Сумської ради залишу, щоб ви могли б ознайомитись і бути підкованим, коли ви будете писати заяву на отримання такої допомоги. Для оформлення другої виплати необхідно звернутися до Пенсійного фонду України або до органу соціального захисту за місцем проживання. Призначення другої пенсії можливе лише за умови відповідності вимогам до віку та страхового стажу. Е, мінімальні вимоги до стажу. Перша та друга група інвалідності – це до десяти років, третя група інвалідності від одного до чотирнадцяти років. Е, розмір виплат. Розмір соціальних виплат по інвалідності залишається таким самим, як і в попередньому році. Я вам вище прочитав, да, розміри виплат по інвалідності. Е, ну, давайте нагадаю. Е, перша група – це сто відсотків дві тисячі триста шістдесят, друга група тисяча вісімсот вісімдесят, вісімдесят відсотків, третя група шістдесят відсотків тисяча чотириста шістнадцять і діти з інвалідністю до вісімнадцяти років тисяча шістсот п'ятдесят два.
Також діє програма надбавки за догляд. Розмір цієї надбавки залежить від групи інвалідності, віку дитини та статусу особи, яка здійснює догляд. Наприклад, для осіб з інвалідністю першої групи підгрупи А надбавка становить двісті відсотків від прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум дві тисячі триста шістдесят, тобто чотири тисячі сімсот двадцять гривень. Для дітей з інвалідністю віком до шести років підгрупи А також двісті відсотків. Для інших дітей з інвалідністю п'ятдесят відсотків. Які документи потрібні? Заява, копія свідоцтва про народження дитини – це для дітей, довідка для, про навчання – це для дітей, які на, перебувають на держутриманні, довідка та рішення суду або органів опіки у разі опікунства, якщо дитина позбавлена батьківського піклування. Документи, що підтверджують факт догляду. Одинокі особи з інвалідністю другої та третьої групи повинні додатково вказати, що не мають працездатних родичів, зобов'язаних за законом їх утримувати. Отака от інформація, дуже багато нової інформації. Е, ота вся попередня інформація, то вона вже діє доволі довгий час, і люди мали право користуватись нею. Оця вже кінцева інформація від ОБОЗ, це вже нова інформація по нововведенням. Тому, якщо ви претендуєте на дві виплати, оформлюйте їх, отримуйте, вони точно вам зайвими не будуть. Це допоможе покращити своє матеріальне становище, краще жити, більше собі дозволяти. І, ну, якщо є можливість, то чому не брати? Ну, просто пішовши, написавши заяву до пенсійного фонду, якщо ви належите до таких категорій. Тож, я буду надалі моніторити всю ситуацію. Якщо ще будуть якісь доплати, ще щось, ще щось, ще щось, обов'язково вам розповім. Тому уважно слідкуйте за новинами. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.